Зараз уряд оновив вимоги до обліку таких гуманітарних автівок. На протязі не більше ніж 3 місяців всі ці автівки мають стати на тимчасовий державний облік. От є така постанова від 29 жовтня 2024 року. Кінець ери гуманітарних авто. Військові та волонтери більше не зможуть їздити на автівках без реєстрації. Чи це так, чи не так? Давайте будемо розбиратися, що до чого. Вітаю, друзі! З вами знов Александр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео присвячено темам у змінах чинних ПДР України, митного та податкового законодавства, і взагалі все, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І про що ж сьогоднішнє відео? Ні для кого не секрет, що з початку війни, я не беру у рахунок певний етап, певний час на пільгову нульове розмитнення, да, я беру увесь час з початку війни і до сьогодні, що багато автівок було завезено в Україну, саме гуманітарних автівок, які використовуються для нужд ЗСУ будь-яких підрозділів, незалежно від підпорядкування, це ЗСУ, НГУ, ГУР, прикордонна служба або будь-які інші підрозділи. Ми все це узагальнюємо як загальні Збройні Сили України загалом, незалежно від підпорядкування. Також ці автівки використовуються, звісно, і офіційними волонтерами, оформлені на ті, завезені на ті чи інші благодійні фонди, і пересуваються дорогами України вони на іноземних номерах. В принципі, з усієї Європи ці номери є, з будь-якої країни Центральної, і Північної, і Південної Європи, і Великобританії, звісно, що Норвегії, Данії, Швеції та будь-які номери можуть бути. За Польщу, Словакію, Німеччину я взагалі вже мовчу. Так ось, на сьогодні ці автівки, да, вони офіційно завезені в країну, як або волонтерські, або військові, розписані на ті чи інші, можливо, підрозділи, бо просто так ви зараз ці автівки не завезете, але використовуються вони і у зони проведення бойових дій, і на дорогах загального користування вони використовуються на іноземних номерах. Тобто, в принципі, без реєстрації. Так ось, Зараз уряд оновив вимоги до обліку таких гуманітарних автівок, як то кажуть, да, загалом, незалежно від того, вони використовуються для ЗСУ чи на потреби фондів, нема різниці. І на протязі не більше, ніж 3 місяців всі ці автівки мають стати на тимчасовий державний облік. І далі вже не використовуватись на дорогах загального користування з іноземними номерами. Конкретно ці дії регламентуються постановою за номером 1235 від 29 жовтня 2024 року, згідно якої автомобілі, ввезені для потреб військовослужбовців на митну територію України до вересня 2023 року на підставі декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, підлягають тимчасовому державному обліку протягом 3 місяців з моменту набуття цієї постановою чинності. У іншому разі такі авто вважатимуться необлікованими. Якось так. От є така постанова від 29 жовтня 2024 року. Тобто їй декілька днів лише. Подивимось, як воно все буде працювати, бо, звісно, що таких автівок ввезено на територію України безліч. Вони є і у кожному підрозділі, вони є і у кожному благодійному фонді. І звісно, що з точки зору використання на дорогах загального користування, такі автівки іноді дійсно викликають певне складнощі, бо вони і потрапляють у ДТП, звісно, як і будь-яке інше авто. Вони можуть бути якимось провокатором створення небезпечної обставин на дорозі, або порушень ДТП, або попадати на камери контролю швидкості та будь-що. І в такому разі, в принципі, у більшості варіантів знайти винуватця, ну, майже нереально. А хто був, а що було, а де ця автівка, а на кого вона зареєстрована, хто її користується. У більшості випадків знайти майже нереально. Тому і було прийнято рішення про постанову на тимчасовий облік таких автівок. Як би мовити, щоб щось упорядочити. Тобто при цьому не взимаються ніякі пошліни, ні у пенсійний фонд, ні розмитнення, нічого з цих автівок не береться. Вони як використовувались, так і використовуються, але вони мають бути на тимчасовому обліку. Ну, звісно, до кінця військового стану, до всіх обставин, а яка буде подальша доля цих автівок, як вони будуть документуватись, як вони будуть реєструватись, чи вони будуть просто тупо списуватись, чи просто по факту їх вже з тимчасового обліку зроблять на постійний. Ну, ті автівки, що, звісно, переживуть військові дії. Поки що все це не зрозуміло. Так що, друзі, ось такі новини, ось така інформація. Тому тим з вас, хто використовує такі автівки для службових обов'язків виконання, да, і як волонтери, то, будь ласка, друзі, майте це на увазі і зверніться до відповідних сервісних центрів МВС, да, з заявою, з наданням усіх необхідних документів, щоб ваші автівки були поставлені на тимчасовий облік, ну і, звісно, щоб потім не виникало ніяких моментів, питань, порушень, якихось недобрих спілкувань з працівниками дорожньої поліції і таке інше. Все, на цьому будемо сьогоднішнє відео завершувати. З вами, як завжди, був Олександр Метолиди, автопроект Харків. Ну і звісно, що до нових зустрічей в ефірі і усім безпечних дорог, мирного неба над головою, найшвидшої нашої спільної перемоги і все буде Україна!